Всім привіт, друзі! Сьогодні вночі Valve випустили ігроладне оновлення сім тридцять три D. Давайте трішки поговоримо, чого Valve намагаються досягти і наскільки ці зміни цікаві і прикольні. На мій погляд, до речі, зміни є дійсно круті, дійсно корисні, але почнемо ми не з них. Eternal Shroud а, зменшили Recipe Cost. Тепер, тепер коштує взагалі цей Eternal Shroud триста і дає ману конверсію ще вище до тридцяти відсотків. Цей айтем майже ніхто не бере. У нього pick rate менше одного відсотка, тобто рідше, ніж одну на сто ігор, хоч хтось бере Eternal Shroud, хоча і winrate нормальний. От, не знаю, коротше, до сих пір не зрозуміло, кому цей айтем потрібен навіть за триста. У тебе є стільки різних зараз опцій, які можна назбирати, як і аури за триста, так і на себе якісь артефакти. Може, трішки дорожче, але питання не в ціні, питання в тому, що цей айтем дає, і він до сих пір дуже дивний. Друга зміна. Октарін доволі круто змінили. А раніше він збирався з Вангарду. Всі офлейноподібні герої, а, типу Бетрайдера, типу Дума, Октарін Мідас білди. Це просто було нереально бісяво, і це просто було несправедливо. Бо Вангард давав тобі силу на лінії, Октарін давав тобі силу по грі. Цей айтем завжди по грі корисний. Але прибрали е, якраз з нього е, кілечко на H P regen, і тепер він збирається з двох войтстоунів. Тобто він тепер, по суті, став айтемом реально для магів. Він дає, е, ну, не стільки, скільки Hex, але він дає в два рази більше, ніж умовна лінза чи е, Eul е, мана регену. Враховуючи той факт, що у Октаріна, здається, все, все було максимально комфортно і по пікрейту, і по, зараз ми подивимося, чотирьох відсотках ігор, winrate шістдесят чотири відсотки був у цього айтема. Ну, це воно зрозуміло, особливо враховуючи те, що ну ніхто не розраховував, що Октарін може стати першим айтемом, який збирають взагалі офлейнери. Ring of Health трішечки, трішечки занерфлений, як і Vanguard, у Вангварда ще й damage block піднерфили. Я думаю, що ця зміна прикольна, хоча б тому, що раніше, ну, офлейнер збирає Vanguard, і лінія просто вмирає. На ній зникає динаміка, бити офлейнера нема сенсу навіть в контрмачапі і так далі. Це гарна зміна. Рухаємося далі. Абадон. А нерфи до core Абадону. Абадон, як і багато героїв універсалів, у нас виграв від того, що е, отримав на халяву собі можливість збиратися як завгодно і бути дуже сильним. Е, Base Attack Speed Decrease – це серйозний нерф. Aphotic Shield Mana Cost Increased – оце цікавий нерф, тому що це нерф насправді і на саппорт Абадона доволі серйозний. Е, нерф на пасивку йому і нерф на таланти. У Абадона, до речі, був доволі таки в середньому високий winrate. Я не буду казати про вінрейти саме на Immortal і на Титані, тому що мені здається, що Valve, вони активно моніторять всі ем ем ер, тому вони так довго не хотіли, наприклад, там нерфити Дума, якого все ж таки піднерфили в цьому патчі. Arc Warden. Cooldown increased. На проплеї, як і Абадон, так і Arc Warden, не були якимись там god-tier топовими героями, але в пабліках проти них було доволі дискомфортно, доволі неприємно грати. У них були нормальні такі вінрейти. От, у Арквардена, здається, теж був winrate. Тут, бачите, у нього пікрайт був доволі стабільний, але от winrate там, ну, трішечки за п'ятдесят відсотків виходив. Ми розуміємо, що на арку грають, ну, переважно мейнери, або абузери, або бустери якісь. Е, ну, багато в пабліку створюють саме такий winrate, але тим не менше.
Реєструвався на турнір, ну от на який там ти можеш там сто тисяч гривень виграти?
Ти хочеш сто тисяч гривень, щоб я виграв?
Звісно, я хочу. Я хочу сто тисяч гривень. Можна мені сто тисяч гривень, будь ласка?
Ай. Ну, дивись, я не можу обіцяти, я не можу обіцяти прям, що е, ну, я всі виграю сто тисяч, але там може багато хто чого виграти. Друзі, тільки тому, що дружина на стрімі запитала, і це тепер сімейна справа, розповідаю вам про цей турнір. Binance спільно з Шахтарем на честь чемпіонства Шахтаря в сезоні двадцять два двадцять три е, оголошують нереальний спільний кібертурнір. Кібертурнір доволі прикольний, я люблю насправді саме такі турніри, коли люди роблять саме аматорські прикольні активності для фанатів. Е, дуже нескладний етап реєстрації, отримуєте суперпаспорт, це робиться в один клік. У мене був аккаунт на Binance, і я дуже легко зареєструвався. Далі заповнюєте анкету. Тут потрібно тільки залишити свій нікнейм Telegram, електронну пошту, контакти свої і підтвердити те, що ви готові брати участь двадцять третього числа. А далі буде змагання в груповому етапі. В кожній групі по шістнадцять людей, з кожної групи по дві людини вже заробляють по тисячі гривень. І одна з них ще й проходить далі, де вже грає на третьому етапі, де можна виграти тридцять тисяч гривень за перше, двадцять тисяч за друге і дванадцять тисяч гривень за третє місце, плюс підписаний мерч а, гравцями Шахтаря. От, Йожик рекомендує, тож навіть якщо ви котик і у вас лапки, то Йожик, коли рекомендує, котик іде грати, я вважаю. Так що приємної вам участі і доповідайте про свої результати на кібертурнірі.
Все, ну я розраховую, да, на сто тисяч? Да?
Ти розраховуєш? Я ж не... Це просто жесть. Тепер у мене відповідальність нереальна, чат. Бетрайдер. Цікава зміна. Е, раніше як робили, зараз бетрайдери в цілому, і це стосується навіть більше і, і саппорт бетрайдера, і офлейн бетрайдера, мідлейн бетрайдера було менше, але тим не менше він теж був. Е, Sticky Napalm максимум брали в один на четвертому рівні, е, максили першим Firefly, далі максили Flame Break. Дуже рідко, мені здається, інколи могли і Flame Break підмаксити, але переважною більшістю все ж таки спочатку максили Firefly, потім Sticky Napalm і потім останнім Flame Break. Взагалі, отак от, отак от робила більшість бетрайдерів. Тепер у тебе Movement Slow, тобто utility, яке дає Batrider на Flame Break, воно е, скейлиться з рівнями. А Napalm теж трішечки піднерфлений. Ну, насправді піднерфлений він не сильно. Все одно, я думаю, що е, його сенсу брати на четвертому стало ще менше, але деякі гравці будуть продовжувати це брати. А от той факт, що Flame Break тепер хочеться підмаксити, хоча б щоб отримати додатковий Movement Slow, можливо, змінить якісь білди на бетрайдерах.
По бісту. Е, невеличкий нерф на Wild Axes, е, невеличкий нерф на Call of the Wild Hog, е, невеличкий нерф на Blood Rite на Bloodseeker. Seeker тероризував, був дуже популярним кором і на Dream League на останній, і на європейському D P C. У нього більш-менш рівний, рівний winrate, але герой дуже сильний, особливо в деяких комбінаціях на лінію. Bounty Hunter продовжуються нерфи для Б Х, якого дуже сильно бафнули в сім тридцять три. Хоча я б сказав, що це вже нерфи йдуть на паблік, тому що в проплеї Bounty Hunter випав як герой, Base Strength е, decreased, Shadow Walk decreased, таланти, ого, там ракети за вулицями взбивають. Jinada Damage, відповідно, decreased, хоча насправді, знов таки, я вважаю, що Bounty Hunter герой, який зараз для проплея дуже в порядку. Я в першу чергу обговорюю проплей, тому що пабліки — це пабліки. В проплеї дуже важливо, щоб теж у нас була цікава і крута мета, і щоб ми могли дивитися різноманітні матчі. Невеличкі бафи на бруду, Base Charge Restore Time на Spin Web, Silken Ball, трішки Impact Damage збільшений. Бруди небагато, і не думаю, що стане прям ультра багато.
So that was a fucking lie.
Нерфи на Клінкза, знов таки, Клінкза ми не побачимо серед якихось там ультрапопулярних героїв, всього три піки, три піка на Dream League, всього, скільки у нього там, одинадцять піків було на європейському D P C, і от, до речі, Європ-, Європа цього героя полюбляє. Як і в пабліках, він дуже сильний, четверта позиція Клінкс, бігає, дуже багато шкоди завдає, солофраги може робити, фармить він нормально, скейлиться він круто, нові айтеми, Солар на ньому сидить просто неймовірно. Коротше, на цьому герої насправді можна було зробити якісь нерфи, зробили нерф на а, Тарбомбу, зробили нерф на Death Pact, трішечки скелетів піднерфили взагалі у Клінкза, і на Skeleton Walk трішечки зменшили move speed, це таке. А Crystal Maiden, Base Mana Regen Decreased, круто, дуже супер. Ну, герой насправді такий, типу, він і сильний, і його багато, але сказати, що прямо от кристалка імба, просто сильний герой. Дізраптор, до речі, що цікаво з Дізраптором, зверніть увагу, у нього winrate ось так от скакав там за останній час, і pick rate у цьому патчі зменшувався, зменшувався, і тільки після нерфу люди звернули взагалі, е, взагалі на нього увагу. Ну, це таке, насправді, е, просто періодично останнього року навіть перестали брати Thunderstrike на цього героя, а зараз знов стали брати. От я дивився там селерів в Європі, бере, бере цього Дізраптора, бере на нього Thunderstrike на другому рівні і просто максимальний damage видає. От, але цей нерф, можливо, ще більше буде спокушати е, програвців брати другий, третій і просто максити їх, взагалі ігнорувати Thunderstrike. Його вже нерфлять, ну просто до, до неможливості. Ну двадцять п'ять на першому рівні – це дуже мало. Doom, Base Armor Decreased на один, окей. Е, Doom – це броньований герой на лінії, у якого є ще додатково, якщо кріпа знаходить, його неможливо з лінії зігнати. Е, нерф на Devour, нерф на Octarine, бонус Movement Speed від Scorched Earth зменшений, як і ще й на таланті теж зменшений. Тобто тепер Doom реально, можливо, зазнав тих економічних нерфів, які, тобто вони хотіли понерфити Дума для проплея і не Понерфити його для пабліка, тому що, якщо я правильно пам'ятаю, у Дума winrate, ну просто на всіх рейтингах, я навіть дивився це на, якщо подивитися на там Титанах і на м- Імморталах, ну там типу, ну сорок п'ять. Ну тобто ні на якому рейтингу у Дума немає висок, високого вінрейту, а в проплеї, якщо ви подивитеся там Dream League, наприклад, ось вам, будь ласка, Doom, тридцять три піки, топ десять герой. Європейський D P C, тут теж він має бути десь в топі, навіть ще вище, на восьмому місці. Він не завжди виграє, тому що на ньому грають всі команди, але тим не менш, це воно так і є. Енігма. Трішечки бафають Енігму, намагаються знайти шляхи, як, як зробити цього героя viable. Мені здається, що якщо б Енігмі повернули можливість робити е, лін, Linken сферу Б К Б і ультимативні блекхоли, це було б краще, але ця механіка з гри прибрана. Зараз хто завгодно може збивати тобі Linken сферу і відповідно давати спели в, в твій ультимейтний е, Б К Б Linken сферу, тому Енігма як герой такий на ультра late game перевернути гру не потрібно. Трішечки баф на Гірокоптера, трішечки нерф на котла, це все такі речі, трішечки нерф на Легіонку. Оце, мені здається, новий sleeper ультра імба pick. Будемо дивитися на Dream League, що буде, але Lightning Storm на першому на рівні і на кожному рівні бафнули на двадцять. Spell, у якого cooldown чотири секунди, damage output збільшують, типу, ну не в півтора рази, але там на більше ніж на двадцять відсотків. Це дуже сильно. Баф на Діаболіки, баф на Split Earth. Всі ці бафи, вони такі не ультра величезні, але, типу, враховуючи те, що бували лишраки, які максили там два два два, наприклад, да, могли максити. Тобто на кожен spell, коли ви накидаєте бафи, ви якби лішраку кажете, що хочеш, то і макси, ми все підсилили. Коротше, це круто для лишраків. Ліч, Base Movement Speed Decreased, е, трішечки, це не суттєво, Ліч все одно просто буде актуальним. Прикольний баф на магічну ліну. Dragon Slave трішечки зменшили cooldown на пасивці, Aghanim Shard Spell Damage per stack збільшили, і на Ultimate Spell Amplification збільшили, і Duration збільшили. Була Magic Lina на квалах на минулий інт, і з тих пір її особливо ніде і ніяк то і не було, тому я не знаю, коротше, чи буде це, чи не буде це якось актуально. Можливо, хтось потестить. І було б круто, бо, чесно кажучи, наскільки Ліна задовбала до цього там пару років тому, настільки ж її просто немає, як от, наприклад, Леона, знов Spike Radius Increased, Hex Cast Range Increased, Лікан Shapeshift Cooldown Decreased, це не суттєві зміни на Лікантропі, ну, можливо, трішки його активніше стануть брати, бо зараз Біст імба, а Лікан нікому не потрібен. Магнус зменшили агілу на шість на базовому рівні, і зміна на Empower, Core Магнус страждає від цього доволі сильно. Бонус ефект на собі зменшений з сімдесяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Тобто Магнус і на лінії став слабший, у ньому забрали один армора, він, ну, він не те, щоб збирав Октарін, якщо чесно, з Вангардом, він просто збирав Вангвард і потім він просто збирав Гарпун, наприклад, да, такий build, build у нього був. Але, можливо, тепер гравцям не так це абузно і легко буде. Чергова спроба підбафити Марсі.
Їй бафають стати, їй бафають Unleash на Аганімі причому. Ну ок, і таланти. Ну ок, все ще, все, все ще проблема цього героя — це early game. Медуза. У Медузи цікаві зміни. Mana gain decreased, Mana Shield тепер саме на ілюзіях піднерфлений. І це доволі прикольно. Насправді, побачимо, наскільки воно буде впливати. Stone Gaze нерф, Mana Gain зменшений, Mana Shield зменшений. Герой то і зараз, насправді, вже, ну, важко його назвати імбовим. Можна подивитися, скільки там. Його просто інколи двадцять на шістнадцять було на Dream League, тридцять шість піків, і тут у нас... Коротше, в чому ідея зараз Медузи? сімнадцять на дванадцять. Все ще позитивний winrate навіть в проплеї, коротше, я набрехунькав трішки. Якщо під неї, проти неї взяти дуже гарний драфт, вона дуже складно йде по грі. Але якщо команда це ігнорує, наскільки ж на Медузі легко вигравати midgame, наскільки ж на Медузі легко контролювати рошанів, е, всі бійки і так далі. Тому Мірана, трішки нерф на Sacred Arrow. Я не знаю, Мірана плеєри, наскільки взагалі зараз Sacred Arrow хочуть, хочуть максити. Я знаю, що точно є в Європі такі Мірани, і це для них неприємно. Сказати, що Мірана була імбовою, та ні, ані на core, ані на support позиції. Трішки нерфи по МК, Stun Duration Decreased, талант на Джингу Мастері на п'ятнадцятому. Дуже невеличкі зміни для дуже сильного героя, МК пріоритетний. Цікава зміна на Фуріоні, збільшення attack range у на двадцять, не знаю. Зменшена Nature's Call, mana cost і кулдауна. Можливо, трішки якось це Фуріона змусить гравців на нього подивитися. От, але ми його давно не бачили. Може, воно, ну, і на краще. Пангольєр теж великі зміни. Movement Speed ще занерфлений. Swashbuckle на перших рівнях ще більше занерфлений. Тобто, ну, ти обов'язково хочеш мати Swashbuckle завжди, без будь-яких там shield crash ів і так далі, просто в макс, якомога швидше. Там, ну, коротше, і так, в принципі, у нього всі, всі спели, всі спели постійно зазнають нерфів. Ніяк не знають, як цього панго збалансувати. Хоча мені здається, що в проплеї вже, от якщо ми подивимося зараз на Dream League, тринадцять на вісім, двадцять один пік на панго, і, коротше, скільки б його не нерфили, десять на шістнадцять, от бачите, в Європі він програвав багато. Ну, от, але в Європі, мені здається, проти цього героя, оскільки його так багато, проти нього просто всі вчаться грати. Трішечки нерф на ПЛ, трішечки нерф на ПЛ, Decrease на Juxtapose Illusion Damage, Aghanim Scepter бонус Illusion Damage Decreased. Ситуація для Phantom Lancer стало трішки менше, але не значно, насправді. Pulverize трішки підбафили, побачимо. Primal Beast щось останнім часом в проплеї взагалі не було. Корисний нерф на Пугну, тому що у Пугну просто заабузили вже зі штормами і з самими різними героями. Трішки саме heal на тіммейтів, особливо це стосується першого рівня, тому що нерф на сорок на першому рівні — це прям нормально. В лейті на вісімнадцятому так само, але зараз Пугна тільки support позиції грається в проплеї, тож це нерф суттєвий. Можливо, ми комбінацію Пугна Шторм станемо бачити менше з одного боку, а з іншого боку, можливо, ми станемо бачити більше октарінів на штормі тупо за mana regen, і, можливо, шторми почнуть це абузити.
Квопа, Shadow Strike, Aghanim Scepter, Initial Damage Bonus Decreased на тридцять. Це корисно, бо Аганім насправді на Квопі дуже сильний. Blink трішки піднерфили, таланти трішки піднерфили. В цілому Квопа, як була дуже прикольним і непоганим героєм з сильним early і late, з просідаючим мідгеймом, так і залишилося. Я думаю, в цілому, ну, нерф на Аганім, напевно, був потрібний. Ну, занадто багато демеджу він просто видає. Е, причому не тільки initial damage, а і далі теж, ну там просто дуже багато демеджу. Razor, Base Agility Increased і Static Link Buff Duration Increased. Це значить, що коли він вже висмоктав шкоду, це триває в early game трішки довше у нього. Зараз, навіть коли лайфстілера команди беруть, все одно Разора ніхто особливо брати проти нього не хоче. Сайленсера трішки нерфанули. Е, Сайленсером полюбляють грати дуже далеко не всі команди. Мені здається, що в пабліку в нього не має бути якийсь ультрависокий winrate. Winrate у нього, до речі, доволі солідний був останній весь місяць. Ні, от бачите, на, на Імморталах вже п'ятдесят відсотків winrate. Коротше, чим, чим вище рівень гри, тим гірше Сайленсер в проплеї, як нам показує зараз Дота. Снайпер Radius Increased, окей, снайпер все ще нікому зараз не потрібен. Spirit Breaker, Base Armor Decreased і Charge поднерфили як звичайний, так і аганімний. Це прикольно, це було потрібно, бо Бара був занадто абузним героєм, який занадто величезним ставав з третьої, четвертої позиції, та й з п'ятої інколи теж, але тим не менш, ну, нерфи такі незначні. Base Attack Speed decreased from сто to дев'яносто на Текісі, Sticky Bomb Damage decreased і Blast Off Stun Duration decreased в лейті. Я думаю, що Текіс, якого беруть в першу чергу як нереального lane bully, який продовжує абузити, і тут нерф дуже незначний, все ще може залишатися актуальним. Тімбер е, дуже незначна зміна, Тіні трішки баф аваланша, Тускар трішки бонус демеджа за тіммейта в сноуболі, окей, трішечки нерф на Веномансері. Мені здається, що це прям вбивство Веномансера е, для проплея, і тому що і, і так їм не сильно хотіли грати команди, і так у нього winrate був так собі. Можемо глянути Веномансер одинадцять на десять. Ну, до речі, не те, що прям не хочуть. Його беруть, але от, ну, от нейтральний winrate — це саме те, де він і є. Ну, інколи буває вдало, а інколи буває, що це просто тягар для команди. От, ну і, звісно, нерфи на універсалів. Void Spirit і Dissimilate піднерфили, і Astral Step піднерфили по демеджу, а Dissimilate по мані збільшили. Base Strength decreased, Strength Gain decreased, Intelligent, тобто Void Spirit, Magnus, В Р просто понерфили стати. Понерфили, ну так, що типу за до там десять-п'ятнадцять рівнів вони втрачають приблизно там від п'яти до десяти демеджу, ну десь приблизно там. Це було потрібно. І було потрібно щось з силою Void Spirit робити, бо він на двох айтемах має три ХП, це неадекватно. А В Р, відповідно, Base Attack Speed теж decreased, як і у Текіса, і Strength Gain decreased, тобто Core В Р, я думаю, що першої позиції, можливо, це буде сигналом для гравців, ну його нафіг з першої позиції. два-три побачимо. І Аганім Scepter Physical Damage Taken. Просто на Attack Speed був важливий коли? Коли ти Майлстром з керрі позиції береш. На міді, на трійці взяти Атос і все ще бути актуальним, мені здається, це можливо. Focus Fire і Windrun аганімний, тут піднерфили Windrun.
І Focus Fire Damage Reduction, як і на двадцятому талант, трішки піднерфили саме Focus Fire. Це корисно, це потрібно. Як і Core Wyvern, Base Strength Decreased, Base Damage Decreased, Base Attack Speed Decreased. Ну і Zeus Damage Increased. На мій погляд, Zeus все ще не, не може себе знайти після всіх нерфів минулого року, які він зазнав. Тобто, найважливіше, друзі, підсумок. Octarine змінився, це круто. Eternal Shroud, фіг знає, не знаю, не знаю, дивний item. Трішки нерф на Vanguard, це приємно. Нерфи по універсалах, це приємно, це круто. Все ще є дуже сильні. От відкриваємо список топ-героїв. Я думаю, що Магнус, ВР і Void Spirit всі три в топі трішечки зазнали нерфів. Медуза зазнала нерфів, Текіс незначних, Бетрайдер незначних, але він і не так багато вигравав. Біст буде так само пікатися. Дум нарешті піднерфлений. Побачимо, наскільки це вплине. Сікер трішки, все інше серед топів майже незмінно. Ось такі от нюанси в цьому патчі, друзі. Якщо цікаво, якщо сподобалося, погоджуєтеся, не погоджуєтеся, приходьте в коментарі, залишайте там свої думки, що ви думаєте стосовно цього патчу, і будемо обговорювати цю справу в коментарях. І будуть для вас такі невеличкі апдейти особисто від себе, от від серця до вас, робити огляди на патчі, які виходять в доті.